Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти яблучний штрудель. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: два стакана муки, сто сімдесят грам вершкового масла, одна четверта стакана води, дві столові ложки цукру, два яйця, одна дрібка солі, один кілограм почищених яблук, одна чайна ложка меленої кориці, екстракт ванілі або ванільний цукор, сто грам мелених волоських горіхів, одна чайна ложка меду, цукрова пудра для посипання. Для прикрашання можна ще взяти гілочку м'яти. В миску даємо два яйця, додаємо дві столові ложки цукру, щіпку солі, додаємо одну четверту стакана води, перемішуємо до розчинення цукру і солі. В окрему миску просіємо два стакана муки. До муки додаємо п'ятдесят грам вершкового масла і вливаємо яйця з цукром. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Тісто має бути однорідним. Загортаємо його в харчову плівку і відправляємо в холодильник на двадцять хвилин. Беремо один кілограм начищених яблук, краємо їх на кубики. В сковорідку даємо сто грам вершкового масла, додаємо яблука, одну чайну ложку меленої кориці, одну чайну ложку ванільного екстракту або ванільного цукру. Тушимо все двадцять п'ять-тридцять хвилин. За п'ять хвилин до готовності додаємо одну чайну ложку меду і чотири столові ложки цукру. Тісто розкачуємо в пласт товщиною чотири-п'ять міліметрів. Змащуємо розтопленим маслом, посипаємо горіхами.
Горіхи можна дрібно покраїти. Зверху викладаємо яблучну начинку і загортаємо тісто в рулет. Краї загортаємо до середини і скручуємо рулет. Зверху змащуємо розтопленим маслом. Випікаємо двадцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Ось так виглядає спечений штрудель. Зверху я його посипала цукровою пудрою. Подаю такий штрудель з морозивом. Ось так виглядає штрудель у розрізі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па.
Папа, папа.